Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І запрошую вас, мої дорогенькі, вибачаю, щось мені не подобається моя камера, як вона. Так, поїхали. Поїхали. Як зазвичай, у нас три позиції. Я, я так і не договорила, запросила вас до карти дня чи ні, то ласкаво вас запрошую і хочу подякувати вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за приємні, чисті, такі зворушливі навіть інколи слова. Щиро вам за це дякую. Це, ну, якось підбадьорює, підтримує мене. Гаразд, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Карта номер один. Шістка жезлів. Ви знаєте, якась, якась перемога ваша особиста. Якесь, можливо, відрядження. Накінець-то вас випустили у відрядження. Накінець-то вас чекає якась дорога. Тут дорога, кар'єрна дорога. Ось, ось як я це бачу. Це може бути, ну, скажімо так, ну, я би не сказала ризикована, але без підтримки інших людей тут не пройде. Тобто, якщо вас дійсно відправляють у відрядження, в якусь дорогу або ще якось, тобто це хтось вам допоміг. Просто так людина сама тут не змогла. Тобто, да, хтось за вас замовив словечко. Ось, і перемога ця, скажімо так, тимчасова. Все залежить від вас, як ви себе будете поводити далі. Ось якось так. Ну, чекає дорога вас сьогодні, якась кар'єра, все по роботі, якось організація якихось міроприємств, ось якось так все. Гаразд, карта номер два. Тут у нас королева е, мечів. І е, в першу чергу вона говорить про жінку з холодним серцем. От, як то кажуть, сніжна королева. Е, ця карта приносить з собою холод, але розум. Розум, чіткість, бачення все, як є. Можливо, у вас прозріє бачення, правда відкриється. І це, можливо, вас приведе, ну, як то кажуть, в бешенство, у злість, а вам захочеться помститися, відомстити, захочеться покласти все на місця або крапки над «і». І це буде, це таке буде в жорсткій формі зроблено. Будьте обережні, тому що в такому же ж контексті можуть і у зворотньому зв'язку, тобто до вас так само віднестися. Ось, якась сварка може бути з жінкою, якісь непорозуміння, хтось, шефиня, шеф може відчитати, Це може бути якась просто зла жінка, якась злодійка, яка, наприклад, краде у вас чоловіка. Теж може бути. Дивіться за словами, які ви сьогодні <clears throat> виговорюєте. Карта номер три. Тут у нас старший аркан, дуже важливий день для вас. Якась домовленість. У когось це може бути закоханість, з одного боку. З другого боку, це може бути якийсь дуже важливий вибір. Вибирати. Не обов'язково між двома партнерами. Тут може бути не, навіть не між роботами. Тут може, наприклад, вибір стати перед залишатися вдома чи виїжджати, залишатися з дітьми чи йти на роботу, бо не вистачає грошей і тому подібне. Ось тут вирішуйте а, серцем, інтуїтивно. Ось, віддайте своє серце дійсно належній людині. А, якось так. Домовляйтеся теж інтуїтивно. В принципі, ця карта, вона говорить, що ви знайдете якогось партнера, це і в коханні може бути, а також по роботі або по фінансах. Ось якось так, мої дорогенькі. Друг, подруга, хороші поради. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!